Яблучний Спас і Преображення Господнє в церковному календарі 19 серпня відмічений червоним. А це значить, що для православних християн цей день має подвійне значення. Другий Спас завжди знаменується в народі переходом до осені. У повітрі відчувається прохолода, легкий серпанок і аромат яблук. За прикметами на яблучний Спас судять по тому, якою буде осінь і зима, а також урожай. Існує велика кількість прикмет, а також звичаїв, виконання яких віруючим обіцяють різні блага. Тому прикмети яблучного Спаса тісно переплетені з прикметами Преображення Господнього. За традицією, день свята Яблучний Спас у православних християн починається рано вранці у церкві. Для освячення до церкви приносять яблука, виноград, сливи, груші та інші фрукти. Плоди символізують подяку Богу. Такий вибір продуктів, які треба святити на Яблучний Спас, пов'язаний також з Успенським постом, який дотримуються християни в даний момент. Він триває до 28 серпня.
Благословляя, освящается приношение сия окропления воды сия священные, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Спасибо.